Франція, Ліга один, Ланс versus Ф К Париж аналіз. Ланс традиційно дуже сильний вдома. Шість перемог у восьми останніх домашніх матчах. Париж новачок ліги, слабка оборона, пропускають у дев'ять з десяти матчів. Різниця в класі та досвіді відчутна. Прогноз П один Ланс. Альтернатива Ланс і Т Б один цілих п'ять рахунок. два нуль або два один Лор'ян versus Брест. Аналіз. Лор'ян має серію без перемог сім матчів. Брест цього сезону топ чотири за очками. Дуже дисциплінований футбол. Оборона Бреста одна з найкращих у чемпіонаті. Прогноз Х два Брест не програє. Обережно. Т М три цілих рахунок. нуль один або один один Ренн versus Осер аналіз. Ренн вдома стабільний, вісім матчів без поразок. Осер слабко грає на виїзді, багато помилок у захисті. Особисті зустрічі, чотири з п'яти останніх перемога Рена. Прогноз П один Ренн. Альтернатива. Ренн і Т Б один цілих п'ять рахунок. два нуль Тулуза versus Мец аналіз. Тулуза вдома агресивна в атаці. Мец у зоні вильоту пропускає майже у кожному матчі. Ос проходив у п'ять з шести очних зустрічей. Прогноз. Ос або Тулуза один Х плюс Т Б один цілих п'ять рахунок. два один Нант versus Ліль аналіз. Нант вдома нестабільний, пропускає майже в кожній грі. Ліль зараз у топ-формі, не програє дев'ять матчів поспіль. Очні зустрічі низові, у чотири з п'яти Т М два цілих п'ять десятих. Прогноз Х два Ліль не програє, плюс варіант Т М три цілих нуль десятих. Рахунок нуль один або один к одному. Е,